Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні хочу розглянути активність від таких майданчиків, як BackPack, це криптовалютна біржа та багатоланцюговий гаманець з інвестиціями в 37 мільйонів доларів, та проєкт Tensor, це торгова платформа NFT, орієнтована на Solana, з інвестиціями в 3 мільйони доларів. Так ось, зараз вони розробили сумісний івент, який увійшов до другого сезону проєкта BackPack. Нагадаю, що за перший сезон вже був зроблений снапшот і навіть надали airdrop за ваших рефералів. Скажу так, після цього я ще більше повірив в проєкт, так як вийшло досить непогано і гадаю, що при гарних об'ємах можливо буде заробити топовий дроп. Я тут більше торгую для себе, скажу так, і ціль набити мінімум 20к до нового снапшота, а він буде вже 6 квітня. Якщо не вдасться це зробити з прибутком, буду вже добивати в мінус. Але якщо є час, намагайтесь зробити максимально великий об'єм. Як вони самі кажуть, чим більший об'єм, тим більше винагорода. Я гадаю, логіку ви зрозуміли. До речі, в цьому відео я не буду показувати, як реєструватись на біржі та її функціонал. З цим ви зможете ознайомитись в моєму першому відео. До речі, всі посилання з відео, ну і на перше відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І давайте перейдемо вже до виконання. В першу чергу, що нам потрібно буде зробити, встановити гаманець від BackPack. Для цього переходимо за посиланням гаманець BackPack та потрапляємо на ось цю сторінку. До речі, виконувати потрібно або в Chrome, або в Brave. Тільки там ви зможете встановити гаманець. Ну і звісно, ви можете встановити на Android або на iOS. Але мені не дуже зручно, мені зручніше це все робити на комп'ютері. Якщо вам буде зручно на телефоні, без проблем зможете встановити. Після того, як ви натиснете Додати до Chrome гаманець, а він у вас становиться розширенням. Щоб його додати сюди, вам потрібно буде натиснути ось тут і натиснути, щоб ця була синенька. І тоді він з'явиться в цій панелі у вас.
А після того, як з'явиться, натискаємо сюди та натискаємо "Створити або імпортувати гаманець Solana". Я створював новий про всяк випадок. Нічого там складного немає, як завжди, обов'язково копіюємо свою seed-фразу та зберігаємо в надійному місці, щоб ніхто не дізнався наші ключі від нашого гаманця, тому що ми його тоді втратимо. Та вигадуємо надійний пароль. Дивіться, якщо ви встановлювали раніше гаманець, цей BackPack, або ви встановили гаманець не в Solana, то ми можемо додати мережу Solana. Як це робиться? Все досить просто. Просто натискаємо ось тут. У вас, якщо не буде Solana, тут буде ось так. Натискаємо на Solana та натискаємо "Додати". І вибираємо або створити гаманець, або відновити через seed-фразу. Я відновлював цей гаманець за допомогою seed-фрази MetaMask, тож в мене не було Solana, я додавав, просто натиснув сюди, натиснув "Додати" і додав ось цей гаманець. Все. Тут більше складного нічого немає. З цим ми впорались. Просто встановили гаманець або відновили і все. Далі нам потрібно або перейти, якщо ви вже зареєстровані, або зареєструватись на біржі BackPack. Переходимо за посиланням "Реєстрація на BackPack" та потрапляємо на ось цю сторіночку. Якщо ви вперше і не знаєте, що робити, а все розповідав в першому відео, як я вже казав, посилання буде в пості Телеграму. Тож зараз не будемо на це витрачати час. Так ось, коли потрапили сюди, якщо ви вже тут зареєстровані або зареєструвались і зробили всі налаштування, а нам потрібно зробити ось такі дії. У вас повинна з'явитись ось така вкладка. І нам потрібно зв'язати наш гаманець та нашу біржу. Для цього потрібно зробити транзакції. Натискаємо на Wallet, і я буду з біржі виводити Solana на цей гаманець. Натискаємо на Withdraw, тут ми натискаємо на Solana, тут ми натискаємо Receive та копіюємо нашу адресу гаманця. Потім тут, що ми робимо? Ми вибираємо 0, 0, 1 Solana, тут вибираємо мережу Solana, і в мене вже підтягнувся гаманець. Якщо у вас він не підтягнувся, сюди ми вставляємо адресу, яку ми скопіювали ось тут. Після того, як ми це зробили, ми натискаємо "Продовжити". Це дуже мало. Все зрозумів, потрібно мінімум 0,05 Solana. Добре, вписуємо 0,05, тут вибираємо Solana, тут вставляємо адресу, якщо вона не підтягнулась, від нашого гаманця та натискаємо "Продовжити". Тут ми натискаємо "Відправити нам пароль на пошту", вводимо сюди пароль та вводимо з Google аутентифікатора також пароль. Зараз я це зроблю і будемо працювати далі. Все, транзакцію відправив, чекаємо, поки вона надійде до нашого гаманця BackPack. Все, зарахувались наші кошти. Після того, як ми зробили вивід на наш гаманець, тепер потрібно з гаманця вивести на біржу. Для цього натискаємо Депозит, тут вибираємо Solana, копіюємо адресу, тут натискаємо Send, вибираємо Solana, вставляємо адресу, натискаємо Next. І тут ми виводимо 007. Ну, це я буду виводити, ви там дивіться, скільки вам потрібно. Нехай трішки залишиться на гаманці, вона нам ще знадобиться. Обов'язково залишайте на гаманці щось, тому що вони нам зараз знадобляться. Все, натискаємо ось тут та підтверджуємо нашу транзакцію. Чекаємо, поки все провантажиться. Все, транзакція виконалась. Ми зв'язали нашу біржу та наш гаманець. Це дуже добре. Тепер ми можемо потрейдити. Для цього просто перейшли на біржу, вибираємо Solana, якщо вона не вибрана, натискаємо на продаж. І я хочу, наприклад, продати її десь по 188. Натискаю максимум, натискаю продати. Добре, ми створили ордер. Як бачите, тут ордерів багатенько, як я й казав, я не намагаюсь поки що набивати великі об'єми. В першому сезоні в мене було дуже мало часу, там були проблеми, я не зміг тут дуже гарно попрацювати. Але в цьому сезоні до 6 квітня я буду намагатись зробити мінімум 20к об'єму, як я вже й казав. Тож буду торгувати. Добре, з цим ми також розібрались. Але це не все. В другому сезоні нам обов'язково потрібно, щоб ми взаємодіяли з маркетплейсом Tensor. Переходимо за посиланням реєстрація на Tensor та потрапляємо вже на цю сторіночку. Я поки закрию наш гаманець та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут під'єднуємо свій гаманець і все, поки більше нічого не робимо. А якщо хочете, можете зайти там, заповнювати свій профіль. Гадаю, це буде навіть добре. Я поки нічого не робив, а я робив тільки транзакції, тому що, як вони сказали, що нам потрібно тут робити також транзакції. Точної інформації, скільки тут робити транзакцій, немає, але як пишуть багато хто, що потрібно зробити мінімум 5-6 транзакцій. Я роблю транзакції кожного дня, але я не торгую якимись дорогими NFT, я роблю з мінімально маленьким флором, просто роблю транзакції. Для цього я вибрав собі колекцію. Якщо хочете, ви можете вибрати тут любу колекцію та робити на ній транзакції. Я робив на колекції Alien Baby або щось такого. Я залишу посилання, там колекція напишу така-то, така-то і поставлю тиць, та ви на неї зможете перейти. Давайте я перейду та покажу, як потрібно тут торгувати. Переходимо за посиланням колекція Baby та потрапляємо на цю сторіночку. Обов'язково перевіряємо, щоб був під'єднаний наш гаманець. Ось тут просто можете вибрати, наприклад, там 2-3 NFT, я беру по 2, наприклад, і натискаю купити. Натискаю купити, підтверджую це все в нашому гаманці BackPack, натискаю Approve, чекаю, поки транзакція пройде. Все, ми купили собі 2 NFT. Тепер ми можемо їх продати. Натискаємо Sell. Тут ми вибираємо, наприклад, NFT, натискаємо List. Ну, тут 0,041. Якщо хочете, можете тут поставити трішки більше і ще спробувати заробити. Та натискаємо транзакцію. Підтверджуємо в нашому гаманці, натискаємо Approve. Трішечки чекаємо. Все, ордер створився. Якщо хочете його дуже швидко продати, можете вибрати там мінімальну ціну, вона продасться. Я буду робити по ордеру. Ну, щоб швидко її продати, натискаємо 1, Relist. Все, по цій же ціні ставимо. Знову підтверджуємо в нашому гаманці Approve. Чекаємо. Ну, наприклад, можна десь шукати їх по 3.035 вони бувають, а виставляти там 3.041. Це вже як хочете, якщо хочете заморочитись трішки. Добре, цей ордер теж виконався. Я буду тепер чекати, поки вони продадуться. А це буває досить швидко. І все, дивіться, як казали, 5 транзакцій, але я про всяк випадок заходжу сюди кожного дня і там по копійкам ці NFT купляю та продаю, щоб було більше транзакцій. Я від цього не збіднію, але буде більше транзакцій і, я гадаю, буде краще. Все, друзі, на цьому все з другим сезоном. Ми все активували, тобто ми попрацювали на Tensor, і тепер нам потрібно просто набивати об'єми. Давайте перейдемо знову до BackPack та подивимось на завдання. Якщо тут натиснути на цей діамант, то ми побачимо перший сезон, як казав, дуже мало набив собі об'єму, а і другий сезон. І тут нам потрібно буде, як казали, з Tensor. Єдине, що не можна набивати об'єми в парі USDT USDC, а усі інші об'єми ви можете набивати. Знову ж таки повторюсь, чим більше ви зможете набити, тим більше буде у вас нагорода. Все добре, гадаю, з цим ми розібрались. Але окрім цього івенту, тут ще є один івент з монетою WEN. Давайте сюди перейдемо, і нам потрібно тут набивати транзакції з монетою WEN. Та будемо приймати участь в розіграші 125 мільйонів WEN. Дивіться, Дуже багато торгувати та набивати об'єми в VEN я не буду. Інколи роблю транзакції так, щоб було, але це не головна моя монета, з якою я працюю. Я насамперед працюю з Solana, Юпітером, а інколи просто заходжу також на VEN. Коштує вона тут копійки-копійки, намагаюся її підбирати десь нижче та продавати трішки вище. Так, для себе, щоб було, щоб подивитись, що потім буде з цією монетою. Як бачимо, вона коштує дуже і дуже мало, і скільки там насиплять, то може відбити комісію. Але краще торгувати якимись такими монетками типу Solana. Мені більше подобається, та я більше їй довіряю. Добре, друзі, з цим ми розібрались. Є два івенти. Головну задачу я ставлю на івент Tensor, тому що маркетплейс цікавий і складного нічого не потрібно робити. На цьому все. Повторю ще раз, проєкт максимально топовий і тут потрібно брати участь та запрошувати своїх друзів. Якщо ви не вмієте торгувати, але у вас є трішки грошей і у вас є таке бажання, подивіться відео на Ютубі, як трейдити на споті, та спробуйте набити торговий об'єм, ну хоча б 5-10к. Гадаю, комісія відіб'ється при нагороді, та ви отримаєте невеликий досвід в торгівлі. З чогось потрібно колись починати. А це не ф'ючерси, що саме головне, так що якщо ви купите монету, а вона просяде, то на такому ринку потрібно буде просто трішки почекати, та вона обов'язково піде до гори. Ну, але вибір, звісно, за вами. Я вірю в проєкт та топовий дроп. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео. А від себе хочу порадити для виконання Tabi та StarryNift. Бережіть себе. До побачення!